Сьогодні я ремонтував ось такий гарний повербанк. Коштує близько 1000 гривень. І на моє здивування, не всі акумулятори там були підключені. Розібравши один, я побачив, що там бетон. Тобто з 5 акумуляторів 2 бутафорні. А отже і ємність на 40% менша. Це в кращому разі. Ну ось зараз побачите, що він працює. Все, я його трошки зарядив. І тепер я вам покажу, з чого вони складаються. І як нас дурять. Зараз розберу при вас другого акумулятора. Перший я розібрав ще до запису під час ремонту. Зразу ж попереджаю, що справжні акумулятори розбирати категорично заборонено. І ось всередині бачимо камінь. Можна навіть сказати залізобетон. Для цікавості розберемо більше. Пришвидшу процес. Хоча він був дуже цікавий. Не кожного дня дізнаєшся, що акумулятори насправді не акумулятори, а чималенький шматочок бетону. Точніше, два шматка в даному повербанку. По масі цей акумулятор майже доходить до маси справжнього акумулятора. Ось так нас обманюють. Купуємо повербанк з 5 акумуляторів, де тільки 3 робочі. Відповідно, ми десь 300 гривень заплатили за 40 грам бетону.